Сьогодні приготуємо найсмачніше тісто для жарених домашніх пиріжків. Зберігай рецепт, а краще підпишися, щоб нічого не загубити. Отож, стакан теплої води вливаємо у миску. Додаємо сухі дріжджі та 2 чайних ложки цукру, 1 чайну ложку солі та просіємо трішки борошна. Усе перемішуємо та накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці. Коли наша суміш збільшилася в об'ємі, вбиваємо одне яйце та просіємо борошно. Важливо не зробити забите тісто. Консистенція має бути така, як показано на відео. Знову накриваємо плівкою та відправляємо у тепле місце. Наше тісто виросло в об'ємах та готове до роботи. Стіл припилюємо борошном. За допомогою ложки, яку змочуємо у воді, викладаємо тісто. Поверх викладаємо начинку. У мене підготовлений фарш та формуємо наші пиріжки, як показано на відео. Сформувавши, викладаємо їх на розігріту пательню та обсмажуємо до готовності. За цим рецептом пиріжечки виходять надзвичайно м'якими та довго не черствіють. Універсальне тісто підходить для будь-якої начинки. Підписуйся на мій канал та став вподобайки. У мене ще дуже багато смачного.